Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати українського капусняка. Капустину середнього розміру розрізаємо на чотири шматки, два з яких натираємо на крупній терці. Третій шматок капусти шинкуємо ножем, четвертий нам не знадобиться. В принципі, всі три шматки можна просто натерти, так буде швидше. У каструлю всипаємо пшоно. Пам'ятаєте, в нас там вже киплять дві цілі картоплини. Коли вони будуть готові, витягаємо картоплю до миски і товчемо. Хочу дати пораду й стосовно картоплі. Як ви бачите, цілу варену картоплю я потовкла, а іншу всипала сирою.